Всім привіт! Ви на каналі саметойгеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас експрес-огляд, перше враження про Frostpunk 2. Пограв я трохи в нього після вчора, як він з'явився вже на преордері, за 72 години до релізу, 20 вересня він стане доступний уже всім, хто взяв звичайну версію, а не розширену. Чи як там, чи Deluxe, не пам'ятаю. Advanced, Deluxe, там, хто як називає, здається, Deluxe. І є перші враження, перші якісь, можливо, зауваження, відмінності від попередньої. Хто, до речі, не бачив, хто хоче згадати, як виглядає перша гра і що в нас взагалі там відбувається. Перша версія є на каналі відео, де ми просто почали трошки проходження. Подивитися, згадати, як, що у нас там. Ну, от можете порівняти. Давайте будемо переходити обов'язково після того, як ви поставите подобайку, напишіть коментар, обов'язково напишіть коментар, бо під останніми відео нуль активності, і Google перестає, Google, YouTube, ну, в принципі, <laughs> корпорація Google менше рекомендує мої відео, і це дуже негативно впливає на перегляди і взагалі на весь мій канал. Тому проявляйте активність, ставте вподобайки, пишіть, шерте. Це дуже-дуже важливо для взагалі просування каналу і всього українського YouTube. А поки ви це зробили, ми давайте будемо швиденько перейдемо до саме безпосередньо огляду Frostpunk 2. І перше, що ми бачимо при завантаженні, це українська мова. Це дійсно, чесно, я кайфанув від цього, тому що ти не шукаєш якісь українізатори, ти не шукаєш, не знаю, якісь патчі, якісь DLC, якісь доповнення, все, що можна тут приписати, де знайти, щоб була українська мова. А тут відразу і в такому рівні гри це дуже круто. Ну, це дуже гріє душу, і я вам хотів би сказати, ніколи не грайте на російській, краще вчіть англійську мову. Так, тому що, в принципі, в статистиці ви просто граєте, вам так зручніше, а гравці, видавці бачать, що є багатий великий запит, навіщо робити? Правильно, правильно. Є можливість, скачали перекладач якийсь, українізатор. Немає можливості, англійська мова, зараз є перекладач, або вчіть, або там користуйтеся телефоном, відразу переводите. Дуже просто. Тому будьте свідомими, так сказати. Ну, а далі ми переходимо з налаштуванням. Все дуже просто. Єдине, що з цікавого я б хотів сказати, то це Темний режим інтерфейсу, який дійсно, от я вночі пограв, коли було мінімальне світло, то очі випалює гра, тому що, ну, все на білому, все сніг, але зроблено круто, дійсно круто, воно виглядає, воно от не так, як у City Skyline, коли зима і вона прям, ну, воно все одноманітне, воно зливається, воно не... А тут дуже круто зреалізовано, тому, як то кажуть, можна зробити все в одному кольорі, але щоб воно виглядало дуже круто. Тут попередження про те, що не потрібно використовувати цей режим, може трохи, ну, вночі я б його використовував. По графіки. Що я помітив і думаю, вони виправлять 4К, коли я виставляю, будь-які налаштування, середні, ультра дають тільки 24 кадри, що, ну, дуже дивно насправді. При ультраграфіці, якщо це 2К, 140 кадрів, ну, максимально, які видає монітор, вони працюють. Все супер, тобто немає ніяких обмежень і комп'ютер не перенавантажений насправді. Не відеокарта, нічого не працює на 100%. Дивно, я думаю, там щось тім поправлять. Можливо, навіть патчі першого дня. На рахунок характеристик комп'ютера є в Telegram, є в Discord, питайте під відео, пишіть, надам, якщо щось цікавить. По аудіо все дуже просто, просто рівень гучності, налаштування. Я, чесно, не знаю, хто тут що змінює. Все дуже просто і зрозуміло. На один з найприємніших пунктів, який я вже сказав, це локалізація. Єдине, можна було один пункт тут викинути. Ну і підключення до Твіча, якщо комусь потрібно. Тут я <clears throat> не підключаюсь. Ну і давайте будемо переходити до... Подивимося, от у мене Utopia Builder є початок. Ну, я так подивився, як воно виглядає. Давайте подивимося, як взагалі і що відрізняється від попередньої версії. До речі, з попередньою версією згадати, як вона виглядає, що з себе представляє, які там у нас були вимоги, як взагалі починається гра. Є ось відео, тут буде у вас по підсказочці. Дивіться, як вона виглядає. Гра відрізняється дуже сильно. Це, ну, як сказати, я б сказав, що це зовсім інший погляд на розвиток гри. Тобто вона не повністю, тобто ідея, все там виживання в холодні часи, але це великий крок вперед, і ми керуємо уже не людьми, тобто, а ми Керуємо прям поселеннями. Тобто там ми розвивали маленьке поселення, яке саме собі там жило, добувало туди, тут, там. Тобто ми, умовно кажучи, управляли сотнями, а зараз ми управляємо тисячами. По ресурсам, в принципі, все те саме. Тобто, в принципі, додали ноликів і збільшилися наші поселення. Тепер у нас є ще, <clears throat> що цікаво, три фракції. Вони при створенні проходження Утопія Білдера, там можна або самому обрати дві фракції, третю фракцію на рандом вкидаєш, і там підставляється, ну, або це на рандом. Я от закинув на рандом, це мислителі, машиністи та лорди. Всі вони різні, у всіх від них різні прилітають завдання. Ну і завдання завжди, <laughs> як ми любимо, завдання про два стула, які ти вибереш, а тут уже <laughs> залежить від тебе. Тому що ну тут реально і від фракції. Ти можеш щось зробити для однієї фракції добре, для іншої це буде погано. Та й, в принципі, взагалі будь-який вибір, це вибір про те, що обрати, яке зло ти обираєш менше. Наприклад, в проходженні самого ж історії, там потрібно обрати або вигнати старих людей, або пахати 24 години. Що то, що то не дуже добре, бо можете, ну, просто початися бунт і так, і так нічого не зберете. Ну і таких завдань, хто грав першу частину, взагалі. Але в другій частині набагато більше часу подумати, проаналізувати, і на рахунок цього вона набагато простіша. Давайте поки ознайомимося з будівлями. Що у нас є тепер? У нас є житловий район, продовольчий район, видобувний район, промисловий та логістичний. Всі ці райони, от якщо ми по карті дивимося, тут в мене небагато збудовані, вони будуються, ну, окрім житлового, житловий можна будувати де завгодно. <clears throat> І в кожного району є які плюси та мінуси в залежності від розміщення поряд. А що дає? Якщо, от бачите, синій, це генератор неподалік, ми менше витрачаємо на опалення цих районів. Тому близько будувати вигідніше. Є, наприклад, ось як виробничий, у нас він дає негативний бонус, це злидні. Злидні у нас ресурси, зараз я там перейду, розкажу про них тихенько, швиденько. І все, продовольчі райони. Продовольчі райони у нас будуються над ресурсами. Тут видобувний. Продовольчі це в нас <clears throat> їжа. Їжа ми тут виробляємо, і тут, в принципі, що може бути <clears throat> більш, ну, нічого, вони не забруднюють, і все окей. Видобувний у нас видобуває або вугілля, або ось такий ресурс, як збірні конструкції. За допомогою них будуються. Промислові райони. <clears throat> Вже в промислових районах ми також конструкції виготовляються, ну і логістичний, це додатково у нас є дослідження очки, і також можемо розміщувати, у нас, здається, от в кінцях картах, до них треба, але ми добратися зараз не можемо. Як нам дістатися туди? Так, давайте по порядку. Наступне — це побудувати будівлі, які будуються десь в районах. <clears throat> Наприклад, от зал, бачите, з'являється такий стовп, це він там побудується, зал ради. Він підказує, ми там його от розміщуємо, і тут буде він давати якісь додаткові плюшечки. Наступне, у нас є вузли, які допомагають або зберігати ресурси, або от опалення в вузли додавати, щоб так як в минулій частині були бойлери, там, здається, так вони називалися, <clears throat> щоб було тепліше в певному районі і не будувати в конкретній кожній будівлі опалення. Ну і центр зберігання, в принципі, все. А що з цікавих також, ну, не те, що цікавих механік, таких дістаючих, а нам потрібно підготувати землю, тобто ми от вибираємо, і тепер після того, як це все розчистять, підготують, тільки тоді ми зможемо будувати. А ще, що мені не зовсім зрозуміло, чому така механіка, потрібно обов'язково вибирати при будь-якій от районах, от скільки, як бачили, ми вибрали 8, якщо знизу така от <clears throat> шкала заповнення 7 з 8. Тобто нам потрібно вибрати 8 клітинок поряд, які ми можемо розчистити. І ми можемо вибрати тільки 8. Нам, якщо там потрібно 4, то ми не можемо 4 вибрати, тільки 8. Чому так? Ну, дивно. А район ще я розумію, там, ну, 6, він там побудується таке. А от якщо мені там розчистити потрібно для видобування вугілля, здається, 3 достатньо <clears throat> ячейки, але нам потрібно 6 розчищати, і це все, звісно, коштує певні ресурси.
Тепер давайте перейдемо до ресурсів. Як у нас тут все побудовано? Ну, все крутиться навколо того, щоб нас опалювати. Тобто наш генератор. Генератор працює, скільки ви виробляєте тепла, стільки ви і можете його, точніше, скільки ви виробляєте вугілля, наскільки він потужності і працює. Житло – це у нас прихисток, скільки людей ми можемо приймати, і якщо у нас в мінусі, то в нас чорненьким світиться. Якщо в нас от як продовольчі товари надлишок, тобто ми запасаємо. Ось я один із режимів вибрав, щоб там досягнути процвітаюче майбутнє, зібрати по 100 тисяч всіх ресурсів, прибрати всі проблеми в місті, і потім ми закінчуємо проходження гри. Але там є безкінечний, ми можемо вмикати безкінечний режим і грати, типу, як поки нам не набридне. Та й, в принципі, все. Також по всіх цих ми ресурсах можете пройтися, подивитися, все розписано дуже круто по підсказкам, все воно ненав'язчиво. Є дуже швидкі, там, ну, наводиш, праву кнопку нажав, воно тобі трохи підсказало. Хочеш більше, відразу <clears throat> розширені підсказки, все, що, як воно працює. Купа підсказок. Щось цікавого. Давайте спробуємо. Я не знаю, чи мене вистачить зараз житловий район. Все це, бачите, ось якщо між двома, тобто ми будуємо, ось побудували район 6, бачите, він буде дуже класно зачований, заживлений, і будується відразу сама доріжка. Вона вже пробудилася, в нас живе на 1200, 1199 людей більше. Ну, збудували район, додавалися люди, і ми вже можемо нові люди появилися, вони під'їжджають, і далі якось розширяти. Ще, і бачите, з палива у нас ресурс з'явився цікавий пара, тобто геотермальне джерело, і можемо ним користуватися. От давайте подивимося, яке у нас тут місто зростає, приріст. А тут просто інформативно, тут нічого не потрібно вибирати. Ось так у нас виживання. Досить, досить легке. Є бурі, є сезони більший холод, менший, підняття температури, все, в принципі, схоже, як на першу частину гри. Давайте подивимося, як виглядає початок проходження. Ми його подивимося відразу. Ну, я думаю, завтра буде вже серія з проходженням. Сьогодні буде. Я сьогодні записую, сьогодні викладу. Сподіваюся, нічого не завадить. Історію давайте завантажу. Я думаю, Спадщина. А, тут вже немає, бачите. Ну, добре. О, тоді покажу, як виглядає. Ні, давайте почну нову історію. Пролог. О, ага, він хоче нова історія. Ось пролог також. Обираємо складність. В принципі, я поки не хочу змінювати, поки ознайомлюся з механіками, там, можливо, пізніше підніму. Та й взагалі, чесно, я не завжди люблю на хардкорі, особливо коли не ознайомлений з грою, хочеться зрозуміти, як вона, що в нас працює. Історія, не буду спойлерити. Подивитися, класно, в принципі, зрежисовано, все зроблено, дуже цікаво. Ну і тут, в принципі, все дуже просто. Читаємо все, що нам, як це все сталося, і дивимося. <clears throat> Основні механіки, те, як ми подивимося, прибрати лід на шляху. Прибираємо лід, те, що нам потрібно. Першу вибираємо морозобійню. І ось, як я вже казав, це в нас 6 наших <clears throat> зон потрібно обрати. Ось так ми і рухаємося. А не 6, тут 8 потрібно. Все. Виїжджають такі цікаві. Так, де ще? Ну, нам потрібно буде їжа. Alt, ось підсказка показує всі зони, де у нас які там вони є. Як з ними дивитися. Так, я просто дивлюся, в яку сторону ми побудуємо. Так само далі вибираємо морозобійню. Ідемо, будуємо далі, і вони будуть розбивати. Що от ми збудовуємо. У нас в мінусі, бачите, дефіцит тепла, у нас в мінусі прихисток і в нас в мінусі продовольчі товари. Тобто у нас нічого не добувається. Це наші основні ресурси. <clears throat> Доступні робоча сила у нас показує тут. У нас зараз не потрібно будувати клініки, тобто набагато менше варіантів будівель, що порівняно з першою частиною. Тут ну, вони сильно відрізняються, чесно, сильно відрізняються, але це схоже виживалка, яка була. Тобто кружочок і будуємо, особливо якщо це виживалка в утопії. А от так, тепер нам давайте у нас появився видобувний район. Його будуємо. Відразу давайте, у нас немає де жити людям. Будуємо якомога ближче один до одного. Будуємо. Так, я не знаю, чи ми встигнемо. Давайте, мабуть, ще ось так зробимо. Там нам не потрібно. Давайте тоді поряд. Морозобійня. Хай це все потихеньку буде будуватися, поки ми дивимося. Тобто на першій частині, бачите, в нас менше доступно. Я і, в принципі, рекомендую ознайомлюватися саме з цього моменту. Тут поступово вам пояснять усе все, як я завжди рекомендую, ставимо гру на паузу, тому що тут, якщо ми щось там думаємо, де розміщати, щоб не втрачати ні, тому що ресурси у нас дуже-дуже обмежені, і нам це важливо, щоб вони кудись не ходили. У нас за день, тут тижнями все майже рахується, за тиждень людей помирають. У вас відразу зникає підтримка. Тобто тут у нас є загальний рівень довіри. Тут, в принципі, впала довіра, ми гру закінчили. <clears throat> От і все. Тому за цим слідкуємо. Рівень довіри один із самих основних пунктів. Так, у нас є вже мовлення і вмикаємо генератор. Як бачите, тут, в принципі, нема ніяких апдейтів. Це буде, це є, але вже в подальшому проходженні у нас там гілки досліджень, розвиток, всі якісь. Але не хочу спойлерити, я хочу просто показати зараз саме початок і як вона відрізняється від гри. Ну, від гри, яка була попередньо. Тому ось так. Ну і ми добуваємо. Далі будуємо те, що нам потрібно. Наприклад, нам потрібно збудувати нашу ось таку видобувництво, як воно там називається, ще не збув. Це у нас збірні конструкції. Вони будуються інші конструкції, тут ось матеріали ми видобуваємо звідти. Якщо нам ось потрібно, нам потрібно збирати продовольство. Ми беремо, будуємо продовольчий район, і він будується. Все. Не потрібно ні доріг, нічого. Все воно якось там з'єднується, принаймні прямо ось тут все досить легко.
Ось так. Ну і це кочівники, ну, мандрівники. Ось і це те, що я б хотів вам сказати. Чи я рекомендував би цю гру до купівлі? Звісно б, так. І особливо, ну, мені зайшла, в принципі, вся ця тема, як вона виглядає, як графіка. Це нарешті не якась бета з раннім доступом, як у нас завжди на каналі виходить, або гра, яка вийшла і лагає, як не знаю хто, з кучою багів, які неможливо грати. А тут виглядає, що все досить круто відбалансовано, все круто прописано. Ну і тут на старті є українська локалізація, яку ви обов'язково маєте ставити і грати саме з українською локалізацією, і показувати, що вона потрібна. І щоб розробники інші дивилися і бачили, що це актуально, і що цю гру купляють. Її купляють і грають українською мовою. Більше, що я б ще хотів сказати по грі, та в принципі, мабуть, саме в такому форматі, якому я б хотів, більше нічого. От величезна відмінність у порівнянні з першою грою. Перша гра, вона про, ну, можна сказати, селище. У порівнянні з тим, що у нас зараз виглядає, у нас це просто здорові мегаполіси, які ми будуємо, які живуть тисячі людей. От у нас на старті 8 тисяч людей. Бачите, це другий етап. Тобто я його ще не проходив повністю. Будемо проходити, будемо дивитися, але це, ну, подивіться, наскільки це здоровий мегаполіс. Тобто це вже не... Ну, тобто, можна сказати, <laughs> в першій частині ми розвили це поселення, і тепер виходимо за межі цієї ями і рухаємося далі кудись. Ну, цікаво. Цікаво. Нові механіки, просто купа нових механік. Але я впевнений, що комусь це дуже не сподобається. Я вже в коментарях читав, що, типу, це зовсім не та гра, і вона мені не заходить, тому що це зовсім інші механіки, ви відійшли від канонів. Тут, знаєте, ці всі такі любителі як би так правильно сказати, правильної гри, яку вони хотіли б бачити, але, ну, так ми, на жаль, не завжди можемо,
Теж важко дуже знайти там 650. Ні, на таку можна заробити, розумієте?
не завжди ми можемо, перепрошую, телефон щось розблокувався. Хотів час подивитися, там все полізло. <clears throat> Комусь не сподобається. Комусь сподобається більше, для когось це буде нова гра, про якій не буде знати, що це взагалі за гра і що там за перша частина. Хоча вона не така стара, я б дуже рекомендував у неї пограти. Вона зараз взагалі щось там 100 гривень коштує, тому візьміть, пограйте, подивіться, чи вам сподобається. Якщо вам сподобається, ви можете вже подивитися в мене на каналі проходження другої частини і вирішити, чи ви хочете грати, чи ви не хочете грати, чи взагалі вам сподобається такий формат. Те, як вони переробили цю гру. Тенденція, чому вони зробили простішу гру, я розумію, тому що зараз, в принципі, абсолютно всі ігри йдуть за тією ж тенденцією, що ми спрощуємо, спрощуємо, щоб людям, типу, було легше грати. А сказати, що Frostpunk 2 легка гра? Ні, вона не легка. Вона навіть не легка на найменшій складності. Вона, ну, на найменшій складності вона просто, ти маєш все за всім слідкувати, але не дуже, так скажемо, по таймінгу все по секунді. Тобто за цим все слідкуватися, тобі помилки, в принципі, вона пробачить. В першій частині там ні. Там ні. Там помилок тобі гра не пробачає. Там тебе просто зразу викинуть за борт і починає грати заново. Тут можна. Можна трохи помилятися, якщо хочеш більш хардкорною, ставиш більшу складність, там взагалі є режим виживання. Для того, хто вже пограв у цю гру декілька там годин або знає, як ці всі механіки, побачу, можливо, з часом пограємо і на максимальній складності, поки будемо розбиратися. Підсумку, що у нас? У нас є дуже класна гра, в яку можна грати зараз і від якої можна отримати задоволення, яка не є не з чимось нескінченним, в якої є фінал, сам, ну, що також немало важливо, тому що, ну, багато ігор, які ти сам в Острів грали, і в City Skyline 2, це ігри, на яких, в принципі, немає якогось такого фіналу, ти можеш будувати скільки завгодно. Тут також є режим, здається, якщо не помиляюся, там галочка була, безкінечний режим, ти там можеш будувати скільки завгодно.
Тут же ж є навіть в Utopia Builder, ти вибираєш режим і там щось добудовуєш, щось якось розвиваєшся. Тобто якийсь логічний кінець є. Ти хочеш заграти там декілька вечорів, 3-4 чи тиждень пограти, наново почати. Що круто, що дуже багато нових механік, вибірів, складних виборів, будуть DLC, там і динозаври якісь будуть, щось побачимо, будемо обов'язково це все грати, дивитися. Я думаю, це класний момент, який ви хочете, якщо вам подобається такого плану ігри, я думаю, це must have для того, щоб її купити. Ну, а далі, якщо ви ще сумніваєтесь в виборі, завтра вже буде початок проходження, почнемо проходити цю гру і будемо розглядати. І, можливо, ви захочете взяти її вже на знижках. Думаю, перед Новим роком обов'язково будуть знижки на неї, може і раніше. Повторюся ще раз, можна взяти зараз за знижкою 100 гривень, це дві кружки кави, умовно, на заправці, і подивитися, що за гра. Там ви точно не пожалкуєте про неї. Класна також графіка, класні механіки, також вибір, ну, складні вибори у грі. Я гарантую, задоволення отримаєте більше, ніж від двох кружок кави. Тому давайте будемо на цьому завершувати наш експрес-огляд. Він так затягнувся, поговорили трошки, розглянули, без спойлерів. Ну, всім гарного дня, вечора, обов'язково світла, ну і Україні перемоги. Па-па.